Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні відразу про тривожність. Що би ви сказали, якщо би ви зараз почули про те, що ваша професія, не знаю яка, буде зовсім не потрібна? Отак, просто не потрібна. Все те, чим ви займаєтесь сьогодні, вже буде не потрібно нікому. Колись давно, давно, ще коли я вчилась в школі, ми проходили тему по мові про те, що зникають слова з нашого щоденного вжитку. Туди відносились коваль, гончар, ну, такі слова. Вот. І я так, і ці професії, тому що зникали. А я така сама собі думала, чого вони зникають? Ну, хай людина собі робить все, що хоче, чого вона буде зникати? <laughs> Тільки зараз, ну, нещодавно, я зрозуміла, що професія зникає не тому, що людина її не хоче робити, а тому що вона нікому не потрібна. Тобто нікому не потрібні були гончарні вироби в той кількості, які гончарі пропонували. Ковалі вже мали не кувати свої вироби, все це замінили фабрики, заводи. Тобто не завжди, коли ми щось хочемо робити, ми будемо продовжувати це робити. Чому? Тому що є зовнішній відгук світу. Воно нам потрібне або не потрібне. Сьогодні з вами я, Світлана Александрова, психолог, психотерапевт. І сьогодні ми будемо говорити про тривожність. Угу, отак. Чому? Я готувала взагалі на сьогодні зовсім іншу тему. Зовсім іншу тему. Але новина, яку я прочитала в інтернеті, я впевнена, ви її також прочитаєте. Щось схоже ви вже читали багато разів, але отак компактно я прочитала цю інформацію вперше. Тому, щоб ви не впали в тривожність, я вам роблю щеплення, прививочка. Про що вона? Про intelligenza artificiale, штучний інтелект, искусственный интеллект. OpenAI, Intelligenza Artificiale, планує створити надінтелект. Це новина, це не я її придумала. Що перевищуватиме людський розум вже до 2027 року. Ми зараз живемо в 25-му, вже всередині. Що ж прогнозує компанія? Що уже в цьому році візьмуть агенти штучного інтелекту на себе рутинні завдання. В наступному році, в 26-му, нейромережі на рівні людини будуть працювати, здатною замінити людей усіх професій, усіх, усіх без винятку, да? Отак. Далі буде поява самообучуваного надінтелекту, який буде вирішувати глобальні проблеми. Ну, а 28 рік Це вже, ну, якби переможуться всі хвороби. Вот, я взагалі дуже люблю фантастику. Вот, а в 29-му році з'явиться Skynet, всі дивилися, да, фільм фантастичний про Skynet, який візьме під контроль увесь світ. От так, да? Які можуть бути реакції у людей, які прочитали таку інформацію? Ну, перше, це може виникнути тривога. Тривога у людей, в яких уже розтривожена психіка. Це раз, да? У людей, які схильні до тривожності. Вот. Але це не означає, що всі люди будуть так реагувати. Ви маєте це зрозуміти. Не всі люди на цю новину відреагують тривожністю, навіть якщо ця новина буде правдива. Чому я це кажу? Ну, по-перше, тому що я психолог, психотерапевт, який працює з людьми, у яких є тривожності, і я знаю різні підходи до того, щоб тривожність знижувати. А для чого нам знижувати тривожність, скажете ви, да? Ну, нормально живемо, звично живемо з тривожністю. А тому, що зниження тривожності покращує якість життя. Ви можете сприймати світ більш різнокольорово і без меншого страху. Ну, а ця новина достатньо, що я вам зачитувала, є достатньо тривожною, хочу сказати. Адже вже, якби, якщо раніше там заявляли, що така-то професія випаде із вжитку, інша професія, да, і там кожен міг читати, о, це не моя професія, я там десь трохи збоку. А тут вам кажуть, раз так, та всі професії, все. Всі професії зникнуть. Все, тому що робот буде сильніший. Що ж робити в тому випадку, коли нема виходу? Адже якби виходу нема, правда? Ще раз скажу, що свого випадку, <laughs> свого часу я, та й зараз, полюбляю дуже фантастику. Науково-популярну, не фентезі, не плутайте з фентезі, фантастику. Рей Бредбері мені згадується зараз. Його оповідання. Тоді теж люди дуже боялися, ну, якби початку ядерної війни. Він написав дуже гарне оповідання. Назви не пам'ятаю, кому цікаво. В принципі, я можу написати потім в коментах, в чому проблема, да? Вот. В цьому оповіданні я людям зробила оголошення, що через пару днів буде ядерна світова війна, і все, всі загинуть. І всі люди ведуть себе зовсім по-різному. Хтось там тікає кудись, намагається втікти, хтось ще щось. Але наші головні героїні – це три сестри, які вишивають. Вони час від часу поглядають на годинник і Вони знають, що це буде, але вони продовжують вишивати. І Рей Бредбері дуже гарно це описав. Стьобок за стібком, стібок за стібком. Вони ш'ють. Ось уже там давно-давно, ну, буде зараз оголошений час початку цієї війни. Що ж нам робити? Продовжувати вишивати. Так, в принципі, на цьому оповідання і закінчується. Коли війна таки починається і зникає вся вишивка з їхнього полотна. Звичайно, новина сумна, але ці сестри змогли прожити останні свої дні так, як вони хотіли. Про що я кажу зараз? Ну і що, що зникнуть всі професії? Я, Світлана Александрова, я не можу на цей процес ніяк вплинути. Ну, так склалося. Це хіба що тут біля мене зараз буде десь проходити Ілон Маск, і раптом у мене піднімуться в голові всі знання англійської мови. Вот, раптом, да, і я зможу щось там з ним якось ще не впасти в емоціональне збудження, <laughs> щоб він там не подумав, що я трохи кришею поїхала. Вот, зберегти свій спокій, я би змогла якось щось донести, щось там, да? Вот. Але я знаю, що цього не буде. <laughs> Хоча хто зна, хто зна. Вот. Тому що я можу? Я можу впливати на своє життя. Тож, не дивлячись на те, що ви розумієте, да, що професія психолога також зникне, вона обов'язково буде в цьому списку. Але я все рівно буду це робити. Так само, як ковалі свого часу кували, кували. І, в принципі, зараз я так сталося, що я живу в місті, де ще збереглись ці всі ковки і дуже гарні викувані забори або прикраси якісь біля будинків. І це ще милує око. Тобто, все ж таки, якщо вам подобається ваша професія, звичайно, треба шукати якісь варіанти, які можуть поновити реньори, тобто відновити, зробити більш сучасним вашу професію. От. Але в паніку або в тривожність точно впадати не треба. Що якщо моя професія зникне через 2 роки, то давай я її кину вже прямо зараз. Ні. У більшості людей професія, це, вона, ну, це моя робота, да? Не менше 8 годин в день я цим займаюся, а деколи й більше, і деколи навіть на вихідні. І це не тільки я, це всі люди, яким подобається їхня професія. Чи повинна я це все кинути, тому що колись це все зруйнується? Я не впевнена. Я не впевнена.
Так склалося, що я мала досвід спілкування, ну, з великою кількістю пенсіонерів. Вони дуже мудрі люди, дуже мудрі люди. Вони вміють цінувати все. Вони вміють цінувати місяць життя, тиждень життя, день життя, годину життя, мить життя. Тож, я Світлана Александрова, психолог ще. <laughs> Хочу нашу зустріч сьогодні завершити на позитивній ноті. Робіть те, що вам подобається, в чому ви професіонал, і отримуйте від цього задоволення. Тому що коли це подобається вам, це сподобається і тим людям, з ким ви працюєте. Я вас люблю. Сьогодні я не побачила нікого із знайомих в ефірі, мабуть, я дуже рано вийшла. З огляду на минулу вчорашню зустріч про сприйняття себе, сприймайте мене сьогодні також дуже добре. О, я бачу Таню. Привіт, Таня. <laughs> Сприймайте мене, будь ласка, також поблажливо. Вчора я була на морі допізна, <laughs> і все це є на моєму обличчі. Я вас люблю. Цьом-цьом, пока. Тримаємося.